Ти уявляєш, як він все продумав, щоб я зараз лівою частиною мозку програла цей конкурс? Нічого, нічого.
Але тут ми будемо працювати обома і обома руками. У більшості з нас активно працює ліва півкуля, яка відповідає за аналіз фактів, мову і роботу правої сторони тіла. Права півкуля головна за творчість та інтуїцію. Переважно б'є байдики. Як же відновити справедливість і змусити півкулі працювати разом? Найпростіший спосіб – підключати до роботи ліву руку. Коли під час праці ви використовуєте дві руки одночасно, ваш мозок задіяний повністю. Це називається вправа для розвитку міжпівкульної взаємодії. Спробуй прямо зараз. Я дам тобі таке завдання з малювання, яке прокачає твої півкулі до чемпіонського рівня. Візьми аркуш і дві ручки. Тепер намалюй ось це, одночасно використовуючи дві руки. Вийшло? А тепер ось це. Уже складніше?